А що, якщо війна не закінчиться мирним договором, а просто стане замороженим конфліктом? Що тоді робити мільйонам українців у Європі? Чи не ризикуємо ми повторити долю югославських біженців, коли після війни частину повернули, а частину залишили, а багато хто так і не знайшов свого місця? Домівка зруйнована чи окупована, і там майбутнє забрала війна, це зрозуміло. А тут краде майбутнє цілковита невизначеність. Окей, зупинили стріляти, але як вирішиться питання Криму, як вирішиться питання окупованих територій? Собі відповідь дайте, чи будете ви рахувати війну закінченою без цих частин України? І через скільки років росіянці знову нападуть, врахувавши помилки? На жаль, все вказує на те, що наш максимум – це заморозка. Ви багато коментуєте під моїми відео, і я читаю ваші коментарі. Часто бачу порівняння українців із біженцями із колишньої Югославії. Тому сьогодні ми розберемося, що сталося з югославськими біженцями, які висновки зробила Європа після тих подій, чим ситуація в дев'яностих відрізняється від сьогоднішніх. І головне, що це означає для нас, українців, у дві тисячі двадцять п'ятому році. А якщо ви хочете, щоб я розглянув ще якісь міграційні питання, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Найцікавіші думки я включу в наступні випуски. А поки українці дискутують, чи варто порівнювати нашу ситуацію з югославськими біженцями, у Нідерландах відбувається дуже важлива подія. Нідерландський уряд офіційно розглядає можливість надати українцям, які працюють і сплачують податки, довгострокові дозволи на проживання. Це означає, що українці, які адаптувалися до життя в Нідерландах, не будуть зобов'язані залишити країну після завершення тимчасового захисту. Для порівняння, чинні правила Є С передбачають, що українські біженці можуть залишатися в Є С до березня дві тисячі двадцять шостого року, але що далі, поки що не ясно. Міністерка міграції Маріон Фабер прямо заявила, українці, які працюють, сплачують податки і активно беруть участь в економічному житті країни, повинні мати змогу залишитися. І це кардинально інший підхід, ніж був у дев'яностих щодо югославських біженців. У той час країни Європи надавали лише тимчасовий притулок і після закінчення війни масово депортували людей назад. Польща вже запровадила дозвіл на проживання для українців на три роки. Австрія, Чехія та Румунія дозволяють тим, хто працює, отримати тривале перебування. А Нідерланди хочуть розробити власний підхід, незалежний від рішень Є С. Але тут є ще один важливий момент. Чи хочуть українці повертатися? сімдесят п'ять відсотків українців в Нідерландах не планують повертатися навіть після завершення війни. сорок вісім відсотків сумніваються, чи варто їм їхати назад. Лише менше половини готові повернутися, якщо ситуація в Україні стане безпечною. І ось тут головне питання. Європа створює умови для того, щоб українці залишалися. Але водночас країни розробляють програми добровільного повернення.
Тепер повернемося до нашої історії, що сталося з югославськими біженцями, чому тоді Європа діяла інакше і які помилки були допущені. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році почався розпад Югославії, який супроводжувався кривавими війнами. Війна в Хорватії дев'яносто першого — дев'яносто п'ятого років, війна в Боснії дев'яносто другого — дев'яносто п'ятого і Косовський конфлікт дев'яносто восьмого — дев'яносто дев'ятого років. Також воєнні дії в Македонії та Сербії в дві тисячі першому році. Це була перша велика війна в Європі після Другої світової війни. Масові етнічні чистки, обстріли міст, знищення цілих селищ, люди тікали хто куди міг. І як результат два з половиною мільйони біженців. Головні країни прийому – Німеччина, Австрія, Швеція та Нідерланди. Їм надавали тимчасовий статус біженця, як зараз українцям. Держава забезпечувала житло, соціальну допомогу, доступ до медицини. Багато хто отримав дозвіл на роботу, але не всі. На цьому моменті все виглядало схоже на ситуацію з українцями, але ось що сталося потім. Коли війни на Балканах закінчилися, Європа почала розглядати масову програму повернення біженців. Німеччина прийняла найбільше біженців – близько сімсот тисяч осіб. Після тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року двісті п'ятдесят тисяч югославських біженців були примусово депортовані назад. Австрія після війни почала обмежувати соціальні виплати, що змушувало людей повертатися самостійно. Нідерланди також реалізували програми з депортації, але залишили деякі гуманітарні винятки. Основною помилкою було те, що біженців повертали у країни, які ще не були готові до їх повернення. Що це означало для людей? У багатьох не було куди повертатися, бо їхні міста та села були зруйновані. Схоже ж, так? Деякі повернулися в регіони, де ще була напруга та збройні конфлікти, особливо в Косово. Як паралель, уявіть собі, коли навіть е, після того, як Україна переможе і ці території будуть, уявіть собі, повернуті, яка напруга між людьми там буде відбуватися також. І це я вже взагалі не кажу про Крим. Біженців повертали у країни, де не було достатньо роботи та економічної стабільності. Тобто Європа прийняла людей на час війни, але не подумала, як вони будуть повертатися. Частина біженців отримала громадянство та залишилася в Є С. Але багатьом відмовляли у легалізації, навіть якщо вони прожили по п'ять-десять років у Європі. Багато югославських біженців так і не змогли повноцінно інтегруватися. Діти, які виросли в Європі, стикалися з дискримінацією. У двохтисячних багато з них створили етнічні гетто у Німеччині, Австрії та Нідерландах. Тобто замість того, щоб поступово інтегрувати людей або допомогти їм повернутися в нормальні умови, Європа діяла жорстко – або депортація, або соціальна ізоляція. Але добра новина для нас, для українців, що Європа врахувала ці помилки і тепер діє по-іншому з українцями.
Замість примусового повернення програми добровольного повернення, але вони ще по факту не почали працювати, так як війна ще йде. Але як гарний предвісник того, що незабаром війна закінчиться, це те, що вже відкриваються ось ці ось хаби, як би ми до них не відносились, але факт залишається фактом, що вони відкриваються для того, щоб українці мали більш комфортну змогу повертатися. Як це буде реалізовуватись, як це реалізовується, це інше питання. Я вам кажу зараз тільки про той факт, що ось ці програми і отакі хаби вже створюються. Ще одною відмінністю від югославських біженців в нас замість тимчасового статусу у нас вже є можливість отримати довгострокове проживання, як от, наприклад, у Нідерландах. Ось це свіжа новина. Європа хоче залишити тих, хто працює, а не просто депортувати всіх назад. Але тут є один нюанс. А що, якщо Україна після війни буде в такій самій ситуації, як Боснія чи Косово? Якщо повернення означатиме відсутність роботи, нестабільність і ризик нового конфлікту, то більшість українців не просто не захочуть повертатися, навіть якщо їм будуть створювати всілякі умови, цього не станеться. І виникає питання, чому ж зараз українці отримують набагато більше можливостей, чим югославські біженці у дев'яностих? Чому Європа вже не хоче нас просто депортувати після війни? Бо Європа у дев'яностих була зовсім в іншій економічній ситуації. Тоді країни Є С не мали великого дефіциту робочої сили. Рівень безробіття був достатньо високим, і уряди боялися, що біженці відбирають робочі місця у місцевих. У більшості країн Європи ще не було кризи демографії, народжуваність була вищою, ніж зараз. Економіка Є С швидко зростала після холодної війни, але потреба у робочих руках була значно меншою. Тому біженців із Югославії сприймали як тимчасове явище, а не як потенційну робочу силу. Коли війни закінчилися, уряди просто позбувалися біженців, навіть якщо ті вже інтегрувалися. Багатьом не дали шансу залишитися, навіть якщо вони працювали. Через це багато хто повернувся в країни, які не могли їх забезпечити роботою. А от дві тисячі десятих у дві тисячі двадцятих, тим паче, роках, це катастрофічна нестача робочої сили. І ситуація тут кардинально змінилася. Європа старіє, народжуваність падає, а пенсіонерів стає все більше. Величезний дефіцит робочої сили, особливо у сфері будівництва, медицини та виробництва. ковід дев'ятнадцять та війна в Україні ще більше погіршили ситуацію. Ринок праці потребує нових працівників. Це ключовий фактор, чому Європа зараз зацікавлена у тому, щоб українці залишалися. Саме тому Нідерланди, Польща, Чехія та інші країни вже пропонують українцям довгострокові дозволи на проживання. На відміну від дев'яностих, Європа не хоче позбутися біженців, навпаки, вона конкурує за тих, хто може працювати. Тож, як ми бачимо, окрім змін в економічній ситуації, Європа змінила також підхід після помилок дев'яностих. У дев'яностих югославських біженців просто депортували. Тепер же Європа розробляє програми повернення, але не змушує нікого їхати назад. У дев'яностих статус біженців був тимчасовим, і після закінчення війни його скасували. Тепер же Нідерланди, Польща, Чехія вже розглядають можливість залишити українців, які працюють. Українці – це стратегічна міграція, а не просто тимчасові біженці. А в дев'яностих біженців розглядали як тимчасовий тягар. Тепер українців бачать як корисних для економіки працівників. Але чи всі українці залишаться в Європі? Є три можливі сценарії. Масове повернення. Звісно, це малоймовірно. Якщо війна закінчиться і Україна швидко відновиться, частина українців, звісно, повернеться. Але навіть за ідеального сценарію багато хто вже не повернеться, бо інтегрувалися в Європі. Другий варіант – це часткове повернення, і це більш реалістичний план. Дехто повернеться, але велика кількість людей залишиться в Є С. Багато українців отримають довгострокові дозволи і вже не захочуть міняти стабільне життя. І третій варіант – це повне закріплення в Європі. Це, до речі, можливий сценарій. Якщо війна затягнеться або Україна буде економічно слабкою, велика частина біженців залишиться назавжди. І це ще одна причина, чому Європа не кине Україну, бо не всіх Європа хоче бачити у себе. Але, як ви бачите з сьогоднішніх новин, Європа вже розраховує навіть на це, що всі залишаться, і змінює міграційні правила. То що це все означає для нас, для українців? Ми в набагато кращій ситуації, ніж югославські біженці у дев'яностих. Європа тепер зацікавлена у тому, щоб українці залишилися. Але якщо війна затягнеться або Україна залишиться у стані замороженого конфлікту, багато українців можуть ніколи не повернутися, навіть якщо зараз і збираються. Що ви думаєте про це? Чи повернуться українці після війни, чи більшість залишиться в Європі? Напишіть в коментарях. А в наступному випуску ми розглянемо історію сирійських біженців і що їхній досвід може сказати нам про майбутнє українців у Є С. Побачимось!